Упокоение души усопшего раба Божия новопреставленного Виктора, путников по плоти Анны, Николая, Царства Небесного и оставление грехов его у Христа, Бессмертного Царя и Бога нашего, просим. Окропившихся же Твоею кровию преобразуют, яко Твое благоволение. Благословен еси, Боже отец наших. Врата ими верную
Поки поставимо в труну. Тоді ви станете перші, ну, спокійно будуть везти на машині, а ми потихеньку будемо йти.
За 35 років роботи головним лікарем госпіталю в місті Лубнах Віктор Миколайович надав допомогу і спас життя сотням тисяч людей. Починаючи спочатку сам, мабуть, навчатися в персоналу госпіталя, медичних сестер, лікарів, потім сам віддавав свої знання всім їм. Скільком нам він допоміг, скільком уже дітям своїх батьків він допоміг. Я сьогодні стояв, дивився, декого я не бачив десятки років. Вони прийшли провести в останню дорогу свого товариша, близьку людину.
Свого лікаря, лікаря з великої літери, з великої букви, лікаря від Бога. Звістка про те, що вже немає з нами Віктора Миколайовича, прийшла до нас серед робочого дня. Та і він пішов з життя майже від отого свого хірургічного столу, на якому допомагав людям, яких лікував, яких любив. За час, скільки кожен із нас його знав, родина знала найбільше. Друзі, хтось прийшов на 15 хвилин всього лиш до лікаря як на прийом, і за той час він міг його зрозуміти, яка це добра, чуйна, безвідмовна людина. Для нього не було, чи це маленька дитина, чи це ветеран війни. А 2000 рік зусиллями вже наших, тих, хто до нас були, і Віктора Миколайовича у місті Лубни в госпіталі відкрили Чорнобильське відділення. Скільки чорнобильців пройшло через його руки, підтримали їх, допомогли і на сьогодні залишили в живих. За його підтримки це відділення Чорнобильське і до сьогоднішнього дня воно існує, і я думаю, воно буде існувати.
Я вам хочу сказати, що бережіть один одного. Час робить свою справу. Робить він невиборочно. І завжди за нами хтось дивиться. Господи, дай вам Бог всім здоров'я, наснаги, любові до себе, до своїх дітей, до внуків, до правнуків, до міста. І дай вам Бог.
За багато років, що ми з ним працювали, я не бачив ні однієї людини і не чув, щоб хтось сказав про нього якесь погане слово. Абсолютно такого не було. Де він не був, на якій ланці роботи він не робив. Він був депутатом, він наскільки багато допомагав управлінню охорони здоров'я, він завжди підставляв там, де була можливість, там, своє плече. Був завжди толерантним. Ми з ним зустрічалися буквально от у мене в кабінеті Сергій Миколайович, там, І він зустрічалися десь пару місяців назад. Ми говорили про плани розвитку служби, про те, що ми будемо в місті робити. Тобто, вроді би, людина і певний шлях пройшла, але наскільки, мабуть, душою був молодий, що він весь час щось там планував.
Віктор Миколайович Кравецький, наш головний лікар, наш начальник нашого госпіталю, народився в селі Ісківці 16 червня 1948 року у люблячій, добрій, гарній, дружній сім'ї. У нього була така мета стати лікарем. І він її досяг. Після школи він вступив спочатку до Лубенського медичного училища, потім, відслуживши армію в 1970 році, до Запорізького медичного інституту, який закінчив у 1976 році. Він прагнув стати не просто лікарем, а лікарем-хірургом. Він був направлений на роботу до Ічнянської ЦРЛ Чернігівської області, там працював по 82-й рік, а в 82-му році тягло його на батьківщину, малу батьківщину, і він сюди повернувся. З 82-го року по 85-й рік він працював завідуючим хірургічного відділення нашого госпіталю, який тоді називався Полтавський обласний госпіталь для ветеранів війни місто Лубни. А потім з 85-го року став беззмінним начальником нашого госпіталю. І так по цей час, по 2017 рік. Місяць у нас залишався до дня народження, але так вийшло, догоріла його свічечка. Він не тільки гарно оперував, він не тільки давав людям надію на здоров'я і повертав здоров'я, де міг. Він день і ніч знаходився на роботі. Ми вже пішли, а Віктор Миколайович залишається. У нас вихідний, а він на роботі. Щосуботи, щонеділі він завжди там. І лише в суботу, поки була жива мама, о 9-й, це було святе, сніданок у мами. А потім знову трудові години. І от не стало його. Нам дуже важко. Але ми раді, що його замітили, що він досяг того, чого хотів. Він став лікарем, став хірургом. Його оцінили. Він мав 7 нагород, грамот мав від Міністерства охорони здоров'я, від Кабінету міністрів, від Полтавської обласної ради, від Департаменту охорони здоров'я, міської ради. Ця людина жила наповну.
Чорні крила смерті вирвали з наших рядів чудову людину, відмінного спеціаліста. Клятву Гіппократа він витримав до кінця свого життя.
Хорошим спеціалістом був. Я знаю їх більше 30 років, і його, і брата його Анатолія Миколайовича. Що хочеться сказати? Для багатьох ветеранів, а це більше 15 тисяч у місті Лубен, госпіталь був, і я думаю, що він і буде, краще, ніж рідна домівка. А він був рідніше рідного батька. Він багатьом дав нове життя, і вони завдячують йому своїм здоров'ям, своїм навіть життям.
Коридором, а ви дорогу переходите. Во гробех живот даровав. Кто духи праведника покой, сохраняя во блаженной жизни, яже у Тебе, Человеколюбче. Покой Твоим, Господи, идеже вси святии Твои упокоеваются.
Месте покойне, отнюдуже отбеже болезнь, печаль и воздыхание, всякое согрешение, содеянное им. Ты бо един, кроме греха, правда Твоя правда во веки, слово Твое истина. Желаем, да безначальный Твоим Отцем и с Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом.